Зараз можливість фотографуватися є у кожного. Не сподобалась фотографія? Спробував ще раз. Сподобалась – роздрукував. Але ще півтора століття тому для людей було дуже серйозною справою похід до фотографа. Вони дбайливо підбирали гардероб та зачіску, а ще їм доводилось до 40 хвилин нерухомо сидіти на стільці. Сьогодні наша програма про чоловіка, який допоможе нам повернутися у минуле за допомогою ось цього старовинного фотоапарата. До середини 50-х років 19 століття фото робили на срібній пластині, тому дозволити собі це могли лише багаті люди, наприклад, президенти чи банкіри. У 1854 році срібло замінили на дешевший матеріал – скло. Цей спосіб фотографії назвали амбротипією, що з грецької означає «безсмертний відбиток». Саме цим видом фотографування займається Володимир.
Амбротипія – це вид мокроколодійного процесу, який робиться на склі. Це легенький негатив, легкий негатив на стеклянній пластині. Коли виставляєте його на чорний фон, то виходить позитив.
Винахідником еволюційного способу творення фотографії став англійський скульптор і фотограф-любитель Фредерік Скотт Арчер. Саме він зробив фотографію масовою. Завдяки йому мати свою світлину змогли і прості люди. Ще однією перевагою амбротипії став час процесу фотографування.
Сама фотографія робиться вже скоріше. На рахунок попередніх там потрібно було від 10 до 30 хвилин експонування. Зараз це займає біля 10-15 секунд.
На один бік скла наносять колодій із розчиненим у ньому спеціальними солями. Саме завдяки використанню колодію і скоротилася витримка під час зйомки, адже збільшилася світлочутливість скляної пластини. Чому цей процес називається саме мокроколодійним?
Процес називається мокрим за те, що використовується колодій, який раніше використовували в медицині. І вся хімічні реакції роблять і працюють тільки тоді, коли вона волога. Коли вона висихає, це проходить приблизно 10-15 хвилин, всі реакції не працюють.
Розчин колодію активно реагує з повітрям, через що з рідкого стану переходить у твердий. Саме тому фотографи змушені фотографувати неподалік від проявної студії. Щоб зробити знімки на вулиці, майстри зображального мистецтва мають обладнати свої транспортні засоби міні-фотолабораторіями.
Раніше були в вагонах, в Кораблики там, або навіть в повозках. І зараз також це роблять в палатках і в візках.
Зараз, коли майже в кожного є цифрова фотокамера, мати свою скляну фотографію є чимось ексклюзивним. Чи популярна зараз амбротипія?
На даний момент я думаю, що так, тому що кількість фотографів щорічно зростає і в великих кількостях.
Володимиру про амбротипію розповів друг. Каже, його одразу захопив цей тип фотографування. Зараз посеред кімнати студії у нього стоїть вже друга його старовинна камера. Розкажіть нам, будь ласка, про свою камеру. Звідки вона у вас? Скільки їй років?
Камера це американська, називається Калумет. Їй приблизно 60 років. Самим важливим є це об'єктив, який з 1867 року Делмер, він, можна сказати, передає дух того часу.
Таку фотокамеру можна назвати полароїдом 19 століття.
При фотографуванні світло попадає в об'єктив, який відображається на фотопластині, вона ззаді, в касеті.
Свої перші знімки на склі фотограф зробив у столиці України.
Пам'ятаю, це був перші тестові знімки свої кадри. Я робив на балконі в місті Києві і фотографував саме місто.
Підготовка скла, котре стане майбутньою фотографією, починається з очищення.
На даному етапі потрібно взяти скло і повністю його протерти. Можна крейдою з спіртом, а можна просто самим спіртом. Попередньо воно помите і краї зашкурені, щоб не було воно жирне. Потім беремо, поливаємо зразу раствором колодія готового з елементами солей. Поливаємо його. Захоплюємо всі краї. Тобто це полив емульсії. Можемо полити її як завгодно, там арочки зробити або як є бажання. Махаємо, воно вивітрюється, сам ефір і колодій, і спірт, щоб не було волосок таких. Все, тепер чекаємо пару секунд, що перевіряємо. Можна пускати в срібло.
Після цього вимикається звичайне світло і залишається лише червоне. Скельце Володимир кладе у срібло, там воно, оброблене колодієм, залишається 3 хвилини. Після цього воно стає дуже чутливим до світла, тому майстер, щоб перенести його до фотоапарата, кладе у спеціальну світлоізоляційну касету. Фотограф виставляє кадр, а також розміщує людину в ньому.
Як і 150 років тому, для того, щоб фотографія вийшла чіткою, голову Володимир фіксує спеціальним тримачем та дає ще декілька професійних порад.
Закриваємо. Піднімаємо затворку. Хорошо. І тепер стараємось не моргати. Можете трошки посміхнутися. Угу, добре. 7 секунд десь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знято.
Фото зроблено. Тепер фотограф переносить його до фотолабораторії, виймає з касети.
Це у нас проявитель. Ми можемо його підготовити, поливаємо її.
Після того, як на склі з'явилися обриси фотографії, майстер промиває залишки проявника. Далі необхідно закріпити результат. Цей процес можна проводити вже за межами проявної кімнати. Так ми отримали негатив. Аби одержати позитив, достатньо всього-навсього підставити з іншого боку скла темний папір. Далі Володимир просушить фото, приклеїть темний папір і покриє фотолаком. Таких світлин у фотографа вже більше сотні, проте найкращої з них він не виділяє.
Вони всі мої любимі, а якусь особливу я не можу виділити, тому що, напевно, улюблену ще зроблю.
Володимир – один з 5 фотографів України та один із сотні в світі, котрий займається саме таким видом фотографії – амбротипією. Його роботи виставляються на виставках у багатьох містах України. Унікальна людина, котра за допомогою фотографування переносить на 1,5 століття у минуле та змінює сучасне повсякденне сприйняття фотографії.